Тра, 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 тра. Тра, тра, тра. Тра, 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 тра. О, от оце мої вівці. Оці, що дають брензу, молоко теж.
А скільки у вас овець?
10 тут. А ягнята молоді підростають, ріжу на м'ясо, суп варити, все, що хочете. Якісь у нас шашлики жарають, ви знаєте то.
Це довгожителька Євдокія Маковій, яка живе в одній з гірських громад Буковини. Їй 90 років. Попри те, що через вік їй іноді важко доглядати за господарством, вона утримує корову, приблизно 20 курей, декілька індиків та овець. Завдяки продуктам, які дає ця худоба, Євдокія у магазині купує лише олію, цукор та іноді хліб. Так харчується натуральною їжею і називається секретом свого довголіття.
Куди? Рано і вечором дою.
Скільки молока, ви що з ним робите?
Люди май бренду телята, телятко май пою телі, таке во, май сусідам дам, десь та таке розходиться. Та більше немає, як 3 літри, 4.
Готуєте що з нього? Щось готуєте?
Гуслянку, сметану, масло, бануш варити з муки. Що я роблю? Ціжу молоко. Бо воно від корови таке, часом волос тут не мусить, я кожен раз ціжу на таку. Бачите, яке гарне жовте. Буде, бо не піде все. Не хочу я ніяких магазинів. Я всі роки біля коров була, біля овець.
Окрім худоби, у Євдокії є ще город. Там вона вирощує овочі, які зберігаються всю зиму, тому у магазині їх теж не купує.
Та я цієї осени, що 4 мішки такі буряків набрала, 2 відрі моркви, барабуль назбирала зо 5 міхів і на насінні, і на всьому отак. То возі барабуль, але то усе хімія, кроп'є то все. То вона не є така вкусна, як у нас, бо я тут гний кладу від коровки, від овець. Я зараз буду орати. Ходьте до хати. Ходіка, газди кімната. А газди таку грубку я зробила, дрова, топлю. Кафельна, топити би було тепло. Бачите,
А ви тут спите?
я в тій сплю, а тут у мене хтось десь прийде, то попросить та спити. Ідіть сюди, о.
Дивіться, яких вишивок. Це дивани, це такі, що це дівчата мої вишивали, я. А це лижник з овець, бачите, і там такий самий, і тут.
Це з ваших овець.
Це з моїх овець, так. Да. Куделя в мене, що я в мене прийду, буду прести. О, от які вовни ми робимо, от що я роблю з овець, видите? Ну, та собі тоді дівчатам, бо треба в зимі.
А це ви кому в'яжете?
От я це зиму кутаю, вивчу, та й заходжу, та й прийду це. Бо скучно, ночі такі великі зараз, що страшне.
У Євдокії 7 дітей, 12 онуків, 10 правнуків та один праправнук, якому 5 років. Через те, що жінка з дитинства привчала їх до праці, зараз вони допомагають по господарству, але не часто, бо не живуть із жінкою. Сама Євдокія народилась у Румунії та до 6 років жила там із батьками, братами та сестрами. Втім, коли їй було 6, то жінка, із якою сім'я товаришувала, попросила, щоб Євдокія допомогла їй на полонині в Україні.
Ну, та скільки це тут було, з них у них я трохи побула, тут махом границя закрилася, дівчало. Не можна було, Боже борони, якби нарушив, то забирали ж на север. Бо знай, куди людей переселювали. Я таке виросла, росла, та що? Підросла вже дівка, вже колгоспи зав'язалися, я мусила, гонили в колгосп, до коров, до овець. Усе ні вихідного, нема нічого, мусиш кожен день ходити і доїти, і годувати то. Бо то худоба, воно хоче їсти, що думаєш? Дитина в мене вдома у колисці. Та до овець іде, то з дітьми, то сюди, та діти повиростали, то вже одні других допомагали мені кутати. Бо я з ніг падала.
А через 20 років Євдокія перше після розлуки побачила свою маму, а вдруге вже приїхала до Румунії на її похорон. Зараз там живе одна з сестер, тому Євдокія хоче поїхати за кордон, щоб її провідати.
Ну, чекайте, буду ще, може, зараз співати. Голосочком мій тоненький, пущу кіней мухи, ледінеко молоденький, як щире люблюки. Відки?
Да.
Десь туди якісь жінки старі співали, я ходила з вівцями та й сама запам'ятовувала, та й собі навчилася.
Так сім'я збирається на цьому подвір'ї на свята. Вікторія Дмитрієва, Роман Полатик, Суспільне новини, Чернівці.
Киженько імена серце, киженько, киженько.